Дилема аукціон. Ще зовсім нещодавно типове уявлення про аукціон було наступним. Аукціонер-британець зарозумілим голосом оголошує ціни в притихлому залі, де на стільцях епохи Людовіка XIV сидять в ошатному вбранні колекціонери творів мистецтва і подають умовні знаки, щоб запропонувати свою ціну. Проте з появою інтернету та різноманітних платформ аукціони стали більш демократичними. Наприклад, на аукціоні Sotheby's може бути виставлений предмет антикваріату, на eBay усякі дрібниці за винятком людських органів, сайти Google і Yahoo проводять аукціони на розміщення реклами, заробляючи понад 10 мільярдів доларів. У перші десятиліття ХХІ століття теорія аукціонів стала ядром економічної теорії. Прямо чи опосередковано до неї зробили внесок кілька нобелівських лауреатів з економіки, а саме Мілтон Фрідмен, Рональд Коуз, Вільям Вікрі та багато інших. Загальне визначення аукціону має такий вигляд. Аукціон – спеціально організований і періодично діючий ринок продажу товарів, майна з публічного торгу покупцеві, який запропонував найвищу ціну. Загалом існує велика кількість аукціонів. Давайте розглянемо основні. Англійський аукціон. Тип аукціону ґрунтується на встановленні мінімальної ціни як відправної для подальших торгів, у процесі яких ця ціна покроково збільшується і ставки відомі всім учасникам. Стратегія цього аукціону доволі проста. Ви берете участь в торгах до тих пір, поки ціна не перевищить цінність даного предмета торгів для вас, а коли це відбувається, ви виходите з торгів. Японський аукціон. Під час такого аукціону його учасники починають торги, піднявши руку або натиснувши кнопку. Ставки підвищуються за таймером, який може бути встановлений, скажімо, на 30, а потім відраховує 31, 32 і так далі. Ви берете участь в торгах до тих пір, поки ваша рука піднята. Опустивши руку, ви виходите з торгів. Хитрість в тому, що якщо хтось опустив руку, він не зможе підняти її знову. Аукціон завершується, коли залишається один учасник торгів. Учасники виходять з торгів, коли ціна запропонованого на продаж предмета перевищує його цінність. Останнім акціонером стане той, для кого цей предмет торгів представляє найвищу цінність. Аукціон другої ціни або аукціон Вікрі. В аукціоні Вікрі усі заявки із запропонованими цінами подаються у закритих конвертах. Кожен учасник пропонує ціну відповідно істинній цінності даного предмета торгів для нього. Отже, учасник, для якого цей предмет представляє найбільшу цінність, і є переможець. Згідно з правилами проведення аукціону, ця людина повинна заплатити другу запропоновану ціну, яка відповідає другій максимальній цінності даного предмета торгів. Основний метод дослідження аукціонів у сучасній економічній науці за допомогою набагато більш загального підходу – теорії механізмів. Цей підхід щодо аукціонів виглядає так. Продавець-аукціоніст вигадує стратегічну гру з неповною інформацією. У цій грі виділяється якась рівновага за Беєсом Нешем, а результат при рівновазі – передача об'єкта комусь із учасників. Цей погляд виявляється надзвичайно продуктивним у розвиток економічної теорії та практики. Можна змінювати правила гри, домагаючись результату, потрібного аукціоністу. Роберт Вілсон та Пол Мілгром, лауреати 2020 року, зробили фундаментальний внесок, розробивши теорію аукціонів із загальною компонентною цінністю та пояснивши роль інформації приватної та публічної у формуванні ціни, очікуваних виграшів учасників та доходів продавця.
Мілгром та Вілсон у 2000-х роках створили два нові формати – комбінаторний часовий аукціон та двосторонній аукціон, за допомогою якого уряд не лише продає, а й купує радіочастоти. Оптимальний формат аукціонів радіочастот одразу став викликом для економістів, тому що з'явилися нові складності, пов'язані насамперед з тим, що потенційні покупці могли одночасно претендувати на кілька об'єктів. У цьому випадку виникають проблеми, які відсутні під час продажу одного об'єкта: стратегічне зниження попиту, змова, спеціальні стратегії, спрямовані на покарання конкурентів за надто агресивну боротьбу тощо. Важливим питанням також було наступне: якщо продавати багато подібних об'єктів, потрібно це робити одночасно чи послідовно? З тих самих міркувань ефективності вирішили зробити аукціони одночасними великим фірмам, які тендували на багато ліцензій. Це значно полегшувало завдання пошуку оптимальної комбінації. Технічні питання були такі: чи мають ставки бути дискретними чи неперервними, які мінімальна ставка та мінімальний крок аукціону, скільки раундів торгівлі на день. На найбільшому аукціоні 1994-95 років на перших етапах проводилося по одному раунду на день, наприкінці аукціону – по одному раунду на 20 хвилин. Щоб не збільшувати час аукціону, було запроваджено спеціальні правила, які змушують учасників продовжувати торгівлю в кожному раунді. Одночасно проводиться багато стандартних англійських аукціонів, на кожному з яких продається ліцензія на володіння певним радіочастотами у певному районі. Причина можливих затримок – учасникам вигідно чекати, приховуючи власну інформацію, поки інші учасники зроблять ставки. Тому в правилах було застережено, що будь-який учасник процесу має право робити підвищувальні ставки на будь-якому з цих аукціонів, але загальна кількість ставок, які він може зробити, обмежена та в одному раунді не повинна перевищувати певної кількості, яка у свою чергу залежить від поточної активності. Окрім задачі ринкової ефективності та конкурентності ринку кінцевого продукту, організатори вбудовували в аукціон механізм підтримки окремих учасників. Серед іншого було виділено спеціальні пакети радіочастот, торгуватися за які могли лише дрібні фірми. Додаткові переваги надавалися на деяких лотах фірмам, якими керували або володіли жінки чи представники етнічних меншин, кредити до 50% ставки та безоплатна допомога до 40% ставки. Цікаво, що в аукціоні, де безоплатна допомога становила 25%, жоден такий учасник не став переможцем, а там, де була допомога у 40%, у тих лотах, за якими пільга надавалась, перемогли лише пільговики. Причому ціна перевищувала ціну на аналогічні ліцензії без пільговиків майже на 40%. Уявлення про аукціон як про спосіб щось продати занадто обмежене. Аукціони також використовуються для купівлі. Це добре ілюструє ситуація, коли місцевий уряд хоче побудувати дорогу і отримує ставки, щоб визначити, хто саме будуватиме. Тут перемагає той, хто запропонує найнижчу ціну, оскільки уряд хоче купити цю послугу якнайдешевше. Це називається тендером на закупівлю. Такі торги, де є один покупець і багато продавців, які бажають укласти угоду на надання певних послуг, називають закупівельним аукціоном. Прослухавши про маніпуляції аукціонів, виникає питання, а чи є якась стратегія для гравця?
Для цього треба проаналізувати декілька аспектів самого аукціону. По-перше, чи є ціна на лот залежною чи ні. Наприклад, лот «Золота статуетка», яка важить 100 грам. У випадку, коли нас цікавить тільки метал, то лот є залежним, бо ціна золота є фіксованою та не дуже важко здогадатись, яка буде максимальна ціна. Але якщо це праця якогось відомого майстра, тоді цей лот можна назвати вже незалежним, бо у більшості ціна буде формуватись суб'єктивно. По-друге, треба зрозуміти, чи зважати увагу на ставки інших. Наведемо приклад, коли це є важливим. Держава виставила на аукціон ділянку із нафтою під розробку. Різні компанії бачать різні результати власних геологічних досліджень. Нехай в нашому випадку компанії не зважають на дослідження конкурентів. Найбільший інтерес, а отже і найбільшу ставку зробить компанія, яка бачить на ділянці найбільший потенційний прибуток – ОККО. Але після придбання та початку робіт вони усвідомлять, що середній показник набагато менше, і вони зависили ціну, спираючись тільки на своїй оцінці і дублюючи її на всю ділянку. В теорії аукціонів це називається прокляття переможця. Використовуючи ці критерії, можна зрозуміти, що залежні аукціони нас не цікавлять. Також можна відкинути аукціони із звертанням уваги на оцінки інших, бо це дуже важко прорахувати. Отже, ми приходимо до незалежних аукціонів без уваги на оцінки інших. Кожен учасник має свою крайню ціну, найбільшу ставку, яку він готовий віддати. Розпочнемо із закритого аукціону другої ціни. Було доведено, що скільки ти готовий заплатити, стільки і треба ставити. Все просто. За це доведення Вільям Вікрі отримав Нобелівську премію. Ось доведення. На малюнку вісь, ставка. Червона риска – це наша крайня ціна. Що буде, якщо ми поставимо більше, ніж планували? Якщо максимальна ставка вища або нижче нашої крайньої та завищеної ціни, тоді все залишається так, як і було, або програш, або виграш. Але якщо максимальна ставка між ними, тоді ми все одно виграли лот. Але ми втратили різницю між крайньою ціною та другою максимальною ставкою, а отже втратили гроші. Якщо ж ми поставимо менше, тоді вища або нижча ставка нас також не цікавлять, але якщо максимальна ставка між крайньою та заниженою цінами, ми вже програємо, хоча повинні були виграти цей аукціон із крайньою ціною, а отже втратили потенційний виграш, який є різницею між крайньою ціною та виграшною ставкою. Цікаво згадати один неординарний приклад життя, коли два потужних аукційних доми Сотбіс і Крістіс висунули Такаші Хашіямі пропозицію влаштувати аукціон для продажу мистецької колекції його компанії на суму 18 мільйонів доларів. Замість того, щоб вибрати один аукціонний дім із двох, він запропонував їм зіграти в гру «Камінь, ножиці, папір». Проте пан Хашіямі міг би вчинити по-іншому, не даючи 50% шансів виграти комісійні. Замість того, щоб дозволити обом суперникам ефективно поділити комісійні між собою, він міг би натомість влаштувати свій власний аукціон, який чимось походив на голландський тип аукціонів. Обидві компанії дуже прагнули отримати від продажу 12% комісії. Переміг би той учасник, що запропонував би найнижчу ставку. Хорошим прикладом є фільм «Зоряні війни», епізод 1 «Префандер Конто». У цьому фільмі відбувається аукціон на планеті Татуїн, де Куай-Гон Джин та Обі-Ван Кенобі намагаються купити астероїдний двигун. Вони стикаються з дилемою, коли вирішують, яку ціну вони готові заплатити, не знаючи точної вартості двигуна або те, скільки інші покупці готові заплатити.